Доброго дня, шановні глядачі. Я вам сьогодні покажу трубочку від якогось BMW. От, принесли, кажуть, отак як я прикрутив. Отак як я прикрутив. Отак мені привари. Ну, я дивлюся, тут якась сварка вже була, і щось вона мені дуже нагадує напівавтомат. Да. Тільки ж не подумайте, що напівавтоматом його приварили алюмінієвим дротом. Ні. Вони його причухали стальним дротом. Вірите? А дивіться. І як? І як я тепер це маю приварити? У мене нема слів. Просто. Добре. Зараз спробую звідси зацепитися, кинути якби тако поверх оцього полуавтоматного срання, зацепитись до трубки отак раз. І з тої сторони так само. Це вирізати не буду, бо він же ж прикрутив тут. Строжайша орієнтація. Ні вліво, ні вправо не можна. Да. Але він не бачив, що у нього ще один кронштейник обірваний. Ну то добре. Зустрінемося.